Коли снайпер небезпечніший за штурмовика, ну, небезпека йде і від тієї людини, і від тієї людини, від тих професій, як по мені, можуть дати небезпеку і одні, і другі. Просто є в ситуації, там, де є відстань, там буде працювати простіше і небезпечніший буде сам по собі снайпер, от, або там, де є заховатися, і там, де короткі дистанції, там штурмовик буде мати найбільшу перевагу. Це я так думаю, що, ну, воно так працює.
На 100% согласен. Я просто хочу додати то, що страшніше для штурмовиків від снайпер реально дуже, дуже актуальний і дуже страшний, коли ми говоримо про urban fighting. Це бій в місто, тому що там бувають різні здання, збиті, там снайпер може реально попрацювати на великій дистанції від будь-якої здання. І якщо ти будеш на відкритий місцевість на вулиці або не під укриттям, скажімо так, ти один великий кусок м'яса для снайпера. Це реально дуже страшно, тому що снайпер тебе не буде снісити, може снісити, ну, зняти зразу, можливо, він буде тебе поранити, щоб когось другий буде. Другий теж поранити, третій погнали. Це вже іде як домінос, да? Один 300, потім другий, все остальне хочуть потягнути, там допомогти людину, і виходить срака велика.
Да, то, ну, згоден з тобою, але ж ми тут з тобою беремо, це ми беремо відстані між будинками. А зайшли ми в будинок який? Ну, снайпер вже нічого зробити не зможе.
Ну, да, Да, вже да.
Всередині будинку, то треба вже працювали, щоб штурмовики чистили це все.
Да, Точно.